Коли у цьому дворі енергетики розпочали капітальний ремонт тепломереж, люди зраділи, адже мали надію, що нарешті жодних проблем із опаленням і гарячою водою у їхньому будинку не буде. Утім, осінній сезон приніс нові сюрпризи.
Когда отопление включили, они немножечко погрели. После выключились, холодные стали батареи. Через некоторое время начинаешь звонить везде. Говорят, то в подвале у них порыв, то на бойлерной порыв. После включат. Ну, включат, ночью включают. А остальное время батареи это самое холодное.
Не допомагають зробити помешкання теплими навіть обігрівачі та кондиціонери. Тож утепляються люди хто як може.
Спимо під двома-трьома одіялами. Вдень, навіть ось по квартирі, як ходимо, плед я, наприклад, на себе накидаю, бо тому що халат теплий.
А таких обогрівательних немає, у мене приборів ніяких. Тому приходиться оце тільки одягатися і пити чай <laughs> гарячий.
Та з'ясувати, чому батареї вже близько 10 днів холодні, а двір після перекладки мереж так і не привели до ладу, люди не змогли.
Добиться ничего невозможно. ЖЭК на Киевэнерго, Киевэнерго на ЖЭК. Дозвониться к Киевэнерго невозможно в эту ситуацию, которая снять. Все, футбол идет.
Утім, із приїздом нашої знімальної групи у будинку одразу з'явились комунальники. З'ясували і причину, чому частина мешканців до цього часу потерпає від холоду. Ще минулої п'ятниці тут міняли одну з деталей. Щоправда, бажаного результату не отримали.
На сьогоднішній день зараз знову ми замінять знову шайбу працівники «Київенерго». Під нашим контролем ми будемо стояти до останнього, поки вони це не виконають. Я думаю, до кінця дня опалення запустимо.
Окрім цього, всім, хто звернеться із відповідною заявою до ЖЕКу, зроблять перерахунок як за ненадані послуги теплопостачання, так і за утримання прибудинкової території. Юлія Подшивалова, Михайло Кльокта, телеканал "Київ".